Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Як сьогодні відроджується міський сад, коли пенсіонери отримають належні їм доплати та як у районах готуються до ювілею визволення Кременчука. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Залишаються лічені години, аби ще встигнути запастися водою перед її відключенням. Нагадаю, ремонт мереж та обладнання комунальники розпочнуть сьогодні опівночі. Води не буде до ранку понеділка. Графіки підвозу води до різних районів міста оприлюднені на дошках для оголошень біля під'їздів будинків. Уточнити будь-які питання стосовно відсутності води можна ще й за гарячими телефонними лініями, які працюватимуть усі 3 дні цілодобово. Телефонуйте 201 45 та 77 99 40. Сьогодні на пленарному засіданні сесії Крюківської райради шостого скликання народний депутат України Юрій Шаповалов знайомився зі станом справ на Кременчуцькому правобережжі, а районні депутати долучилися до збору коштів в рамках акції «Серце до серця». Про це та інше в наступному відеозвіті сесійного засідання.
У першому питанні порядку денного доповідь начальника управління праці та соцзахисту населення Людмили Ревеги про досягнення району щодо розв'язання проблем інвалідності протягом двох останніх років. Цей звіт доповнили виступи депутатів Крюківської райради Ольги Усанової та Олексія Довбні про роботу з дітьми з обмеженими можливостями. Про виплату пенсій інвалідам розповів начальник управління пенсійного фонду Роман Арєп'єв. Перед крюківськими депутатами виступив і парламентарій Юрій Шаповалов. Нардеп розповів про запровадження проєктів, які спрямовані на вирішення загальноміських проблем в цілому та правобережної частини зокрема. В їх числі ремонт Крюківського мосту та будівництво нового, реконструкція Дивівського сміттєзвалища, утеплення шкіл, зменшення розміру фінансового вилучення з міської казни до держбюджету та інші. Наприкінці сесійного засідання депутатів закликали активно долучитися до акції «Серце до серця».
Цього року акція присвячена закупівлі обладнання для дітей, які мають вади слуху. І називається вона «Почуйте всі». 23 квітня відбулася сесія міської ради. Депутати міської ради також взяли участь у зборі коштів. Було пожертвовано ними 5501 гривню. Тому я вас запрошую взяти участь у цій благодійній акції.
Не гаючи часу, крюківські народні обранці відгукнулись на пропозицію. На виході з сесійної зали і депутати, і запрошені гості залишали у благодійних скриньках певну суму грошей, що будуть спрямовані на допомогу дітям з вадами слуху.
Інформація для тих, чиї пенсії у березні було перераховано. Нові підвищені пенсії громадяни отримуватимуть уже з травня. Тоді ж надійдуть і належні доплати за березень та квітень. Нагадаємо, такі перерахунки пенсій є щорічними і встановлені законом про загальнообов'язкове пенсійне державне страхування. Підвищення пенсії зумовлено зростанням середньої заробітної плати за минулий рік і визначається в залежності від встановленого коефіцієнта.
В цьому році Кабінет міністрів ухвалив постанову 15 квітня, якою передбачено збільшення пенсій на 2,98% при умові, якщо протягом року розмір пенсії збільшився менше, ніж на цей відсоток. В минулому році, згідно соціальних ініціатив президента, з 1 травня проведено перерахунки пенсій, і громадяни як мінімум отримали підвищення в розмірі 100 гривень. Тому підвищенню будуть підлягати пенсії тільки які призначені після 1 травня минулого року.
Середній розмір пенсії по місту складає 1600 гривень, тож персональне підвищення однієї пенсії становить орієнтовно 20-30 гривень. Як запевнив Роман Арєп'єв, на сьогодні пенсії у Кременчуці виплачуються своєчасно. Народний депутат України Юрій Шаповалов вважає неприпустимим брати участь у заходах приватної телекомпанії «Візит». Про це сьогодні нардеп заявив у своєму зверненні до кременчужан. Наводимо його без скорочень.
24 квітня 2013 року до моєї громадської приймальні надійшов лист за підписом головного редактора телекомпанії «Візит» із пропозицією взяти участь у ток-шоу «Наголос». Як громадянин нашої держави, як народний депутат України, я щиро переконаний, що повага до Конституції та беззаперечне виконання законів України має бути звичною нормою нашого життя. З огляду на це, вважаю неприпустимим брати участь у заходах приватної телекомпанії «Візит», яка на минулих виборах до Верховної Ради нахабно переривала ефіри кандидатів у депутати та вводила цензуру, що суворо заборонено чинним законодавством. Питання щодо екологічних проблем міста Кременчука та Кременчуцького району є надзвичайно важливим. Але як можна говорити про це у студії телекомпанії, власник якої відібрав пляж у мешканців міста та незаконно побудував там капітальні споруди? А ще, перегородивши дренажний канал, зробив із затону Дніпра болото, порушуючи екологічні та природоохоронні норми та вимоги. Про що можна говорити у студії телекомпанії, яка сама порушує діючі закони України та не виконує судові рішення, котрі стосуються її роботи?
Зважаючи на усе вище викладене, а також аналізуючи попередні виходи цього ток-шоу, коли протягом двогодинного ефіру відомим кременчуцьким журналістам жодного разу так і не надали можливості висловити свою альтернативну думку, припускаю, що не можна очікувати від приватної телекомпанії «Візит» збалансованого та неупередженого висвітлення різних точок зору. Саме тому заявляю, що я не буду брати участь у цьому фарсі. В той же час хочу зазначити, що як народний депутат України від міста Кременчука я завжди готовий до співпраці з чесними ЗМІ, з небайдужими громадськими активістами та всіми кременчужанами, які душою і серцем за Кременчук.
У парку «Міський сад» тривають роботи з реконструкції озера. Озеро має давню історію 300-річної давнини, коли світлійший князь Потьомкін до приїзду у Кременчук цариці Катерини II зробив озеро та розбив парк. Про необхідність реконструкції історичної пам'ятки впродовж останнього десятиріччя говорили неодноразово, та проекти, не отримавши належної фінансової підтримки, так і залишилися нереалізованими. Нинішній міський голова Олег Бабаєв, ретельно вивчивши ціну питання, таки взявся за відродження і самого міського саду, і озера, яке знаходиться в ньому.
За значний проміжок часу і водойма, і парк втратили естетичний вигляд. Те, що було на місці озера, і озером було важко назвати. Болото. Нинішні зміни вражаючі. Перш за все, озеро розчистили і поглибили, укріпили за допомогою спеціальних конструкцій береги, завдяки чому вони не будуть заростати. Посередині водойми вже окреслилися обриси штучного острівця.
Воссоздается историческая память того, что здесь был когда-то остров, этот остров вот он и будет здесь. Остров соединен будет с мостиком с основным берегом.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї нам показали, який вигляд мав міський сад в різні історичні періоди. Але малюнків чи фотографій острівця з альтанкою і містком на озері у них немає. Не знайшли науковці й документів, які підтверджували чи заперечували їх існування. Посилання тільки на спогади старожилів. На думку фахівців музею, це схоже на красиву легенду, яка має право на існування. На сьогодні у міському саду не залишилося вже дерев, які були свідками прибуття до Кременчука цариці Катерини II. Після війни площа парку значно зменшилася. На цих землях нині приватні забудови. Тож сьогодні за межами парку на вулиці Черниша зростає дуб, який вцілів за всі роки. Йому, на думку краєзнавців, більше 300 років. У самому ж міському саду є дуб і шовковиця, яким по 150 років. Шовковицю потрібно терміново лікувати, щоб зберегти цей раритет для нащадків. Щодо інших дерев у парку, то їх буде знесено. Переважно це старі тополі поважного віку. Озеленювати міський сад розпочнуть тільки після завершення робіт на озері. Вздовж водного об'єкта зроблять доріжки, встановлять лавочки, проведуть освітлення.
Хотел бы, чтобы через пару лет вот этот вот островок в нашем городе превратился действительно в место, любимое место отдыха кременчужан.
Это можно все сделать. Мы видим для этого свет в конце тоннеля. Вот сегодня еще работы идут. Работы по озеру должны будут быть закончены к дню освобождения города.
Парковий об'єкт охоронятимуть від вандалів. У нічний і вечірній час міський сад буде закрито для відвідувачів. А ще очільник міста Олег Бабаєв мріє запустити в озеро дзеркальних карпів, щоб кременчужани милувалися ними, підгодовували, але не виловлювали. Подальша доля напівзруйнованої будівлі колишнього клубу залізничників ще не визначена. Можливо, на її місці буде кафе чи ресторан, збудований в старовинному стилі, як і весь ансамбль міського саду.
Кременчуцький національний університет на 2 дні став осередком інтелектуальної творчості молодих науковців. 20-та міжнародна науково-практична конференція об'єднала інтелектуальну еліту не лише з українських вишів, але й з близького та далекого зарубіжжя. Предмет обговорення – актуальні проблеми життєдіяльності суспільства. Сьогодні відбулося урочисте відкриття конференції. Подробиці у наступному сюжеті.
Актову залу п'ятого корпусу університету заповнили студенти, аспіранти, молоді вчені та юні науковці Кременчуцької філії Малої академії наук України. Всього близько 500 учасників з 64 вищих навчальних закладів України та 7 університетів світу. Мета конференції – залучення студентства до наукової діяльності, стимулювання творчої діяльності молодих науковців, обмін досвідом та ідеями представників різних наукових шкіл і ознайомлення молоді з результатами останніх досліджень та інноваційними тенденціями в науці. Відкриваючи творчий зліт науковців, ректор Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк побажав молодим вченим віри в себе, успішних досліджень та міжнародного визнання. Присутній в якості почесного гостя заступник міського голови Віктор Калашник передав вітання від мера міста Олега Бабаєва з побажаннями плідної перспективної праці та вручив грамоти виконкому міської ради молодим кременчуцьким науковцям.
Кременчуг – индустриальный город, который успешно развивается, и ему присущи те же проблемы, которые присущи многим городам Украины и Российской Федерации. Это экологические проблемы, это демографические проблемы, это проблемы питания и очень многие другие. Поэтому мы рассчитываем на вашу плодотворную работу и выводы, которые вы будете делать, они будут очень полезны для власти, которая на сегодняшний день обязана эти проблемы решать.
70-річчю визволення Кременчука – 70 добрих справ. Під таким гаслом вже розпочато низку заходів у Крюківському районі міста. Однією зі знакових подій стала реконструкція гострої могили на Деївській горі, де побувала наша знімальна група.
Деївська гора, гостра могила. Саме тут у 41-му проходила лінія оборони. Саме тут ворога зустріло народне ополчення Кременчука. Вогонь, постріли, все змішалося під серпневим сонцем. Скільки тут полягло люду, знає тільки ця гора. Сивий Дніпро, історичну дату для нащадків визначено на цій меморіальній дошці. Вічна слава бійцям Кременчуцької дивізії народного ополчення, які загинули при обороні міста 9 серпня 1941 року. Так у Кременчуці розпочинався подвиг бійців народного ополчення.
Звичайно, бої за Крюків не мали такого стратегічного значення, як битва за Москву чи Сталінград, говорить старший науковий співробітник міського краєзнавчого музею Лідія Гришко. Проте, на її думку, ці 4 дні боїв дали можливість нашому командуванню перекинути на лінію оборони на лівому березі Дніпра регулярні частини і закрити прорив в обороні. Кременчук ще місяць залишався під контролем радянських військ. Це не братська могила, проте за проектом реконструкції вартістю у 100 тисяч гривень, як розповіла нам завідувач відділу архітектури Крюківського райвиконкому Ірина Тишевич, на 9 меморіальних плитах напишуть імена ополченців, які на цьому місці тримали оборону.
Буде замінена площадка біля плит, буде замінена алея. З благоустрою будуть висаджені кущі, будуть газони розбиті. Проєкт розроблений комунальним підприємством Бюро містобудування та кадастру. Витрачені кошти близько 10 тисяч на цей проєкт. Зараз він проходить погодження.
Ще мають поміняти зірку, відшліфувати саму стелу та встановити до підніжжя кургану меморіальний камінь. Зараз тут прибирають працівники кар'єроуправління. За словами заступника голови Крюківської райради Галини Пилипенко, у рамках заходів до святкування Дня перемоги озеленення міста.
Ми плануємо закласти новий сквер на Раківці. Ми вже розробили проєкт цього будівництва цього скверу. Він буде на Раківці по вулиці Лейтенанта Дніпрова в районі будинку 76А. До 70-річчя сквер буде і називатися сквер на честь 70-річчя визволення нашого міста. Буде посаджено близько або ж більше 70 дерев за участю ветеранів, за участю депутатів і активу мікрорайону.
Відкриття оновленої гострої могили на найвищій точці Полтавщини планують на серпень місяць.
Готуються до святкування ювілею визволення Кременчука від фашистських загарбників і в Автозаводському районі. Тут вже не один рік діє проєкт «Пам'ять про війну єднає». В його рамках пошукові загони кременчуцьких навчальних закладів досліджували бойові шляхи 8 військових частин та з'єднань, які визволяли місто Кременчук та отримали найменування Кременчуцьких. На сьогодні учасники пошукових загонів активно готуються до участі в параді, який відбудеться у вересні.
На спортивному майданчику 12-ї школи, що в мікрорайоні Молодіжний, вишукувалися представники пошукових загонів 8-ї, 24-ї, 25-ї, 27-ї, 28-ї шкіл, 5-ї гімназії, 25-го колегіуму, спеціалізованої школи-інтернату та військового ліцею. Діти хвилюються, їм доведеться демонструвати строєву підготовку перед керівництвом Автозаводського району, директорами шкіл, депутатами міської і районних рад. І якщо кадети військового ліцею до цього звичні, то учням шкіл це в новинку, хоча вони й готувалися до параду.
Довіряється пройти в параді 29 вересня цього року, ви саме вам. Тому ми сьогодні проведемо осмотр, ми подивимося, як ви Як іде підготовка.
Імпровізованим парадом керує голова організації ветеранів війни та Збройних сил Автозаводського району Олексій Зубченко. Він дає команду, і першими на плац під військовий марш виходять учні гімназії номер 5. Один за одним виходять загони пошуковців, карбуючи крок. Важко визначитися, хто кращий, але помилки, безумовно, є.
Нам очень понравилось, и мы, ну, будем стараться, чтобы хорошо выступить.
Нас учили, как правильно ходить, и нас многому не доучили, но мы будем стараться и пытаться делать все лучше, чем сегодня.
Поки учасники параду щедро пригощаються гречаною кашею із польової кухні, судді вирішують, хто ж із них продемонстрував кращу підготовку.
Чувствується, що робота підведена на великому рівні. У нас особливих зауважень до проходжень немає. Я думаю, що треба буде кое-що ще відпрацювати, і 29 вересня цього року буде все на високому класі.
До параду всім юним пошуковцям пошиють повну військову форму. Як запевняють організатори заходу, школярі на параді виглядатимуть ефектно.
У Кременчуці завтра мінливо хмарно, вночі до 11, а вдень до 23 градусів тепла. З такою інформацією прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Телефонуйте до редакції Кременчуцьких новин, якщо вам є про що повідомити кременчужан або потрібна допомога журналістів. За номером 78 08 18 вас почують. Щасти!